Козацький дух в них просипається, мабуть. Це дуже складно. Да, на люльку.
Що зараз відбувається в силах оборони в сучасності? 1, 2, 3, 4, 5, здається. А так можна одночасно наповнити. Деякі військові, вони в такому образі, в козацькому, плюс ще там люлька. На відміну від цигарок, до неї повага інша.
Тобто військові навіть іноді
Люлька для замовлення для гуровця. Тут сова і її гасло позаду написано.
Хороша люлька. Акуратно.
Є люди, яким подобаються ці яскраві кольори. Потім я вже вирішила, що цей колір полива називається коньяк. Це самий оптимальний. Карамеллю якоюсь облита.
Або хоча б розкопки цієї майстерні.
Ага, тут. Прочищаю мундштук від серцевини.
Робили ці мундштуки з очерету найпростіше, ну це одноразові були. Очерет, бузок, горіх. Такі люльки, які, ну це класично, це навіть
Я досі не знала про те.
якось без красивої шапочки, там насипав собі.